Привіт! Вітаю вас на каналі CraftOil. І сьогодні у нас новинка. Вперше будемо давити олію з ріпію, яка виробляється з шляхом настоювання коренів на рослинній олії. І ми її не продаємо, просто тиснемо для себе.
Так, але цікаво те, що саме жінки часто запитують в нас про цю олію, особливо ті, хто шукає щось для догляду за волоссям.
Візуально ці корені дуже схожі на подрібнені гриби, тому давайте завантажимо їх в маслопрес. І так, друзі, пройшла вже годинка віджиму, і як ми бачимо, немає ніякої каплі. Але коли ми зняли діжку, ми побачили, що ось за годину тільки ось стільки видавилося олійки. Подивіться на цей колір, запах е, такої древесини йде. Ось. Але, але є дещо цікаве, що можна розповісти про саме цю олію.
Сама ріпійна олія – це по суті корінь лопуха, настояний на рослинній олії. Найбільше її люблять за дію на волосся. Вона укріплює, зволожує та допомагає при подразненнях шкіри голови.
І її навіть називають топ-олією для стимуляції росту волосся. Тому не дивно, що жінки шукають саме її. Оскільки у нас методом холодного віджиму не вдалося отримати достатньої кількості олії, то в народі люди роблять так. Беремо корінь ріпію, засипаємо. Потім заливаємо або рослинною олійкою, або спиртом. Заливаємо. І тоді даємо цьому відпочити десь дня два-три і потім уже використовуємо. Але щоб цієї процедури не робити та не чекати, поки вона настоїться, то у нас є альтернативи. Чорний кмин, гарбуз, та конопляна олія. Але запит на ріпієву олію був у нас регулярно. Самою популярною позицією для зміцнення волосся у нас є чорний кмин. Працює круто, і ми його самі тиснемо і часто рекомендуємо жінкам.
Гарбузова олія. Вона ніжна, поживна та класно пом'якшує шкіру. Підходить як для шкіри голови, так і для тіла.
А ось конопляна олія – це вже must have. Її беруть навіть для щоденного догляду. І не тільки за волоссям, а й за обличчям. Також ріпієву олію використовують і для шкіри, особливо якщо є сухість чи подразнення.
І у нас для шкіри теж є альтернативи. Ось кілька варіантів. Це мигдальна, вона легка та підходить навіть для чутливої шкіри. Та конопляна. Вона швидко вбирається та підходить навіть для проблемної шкіри. Ми використовуємо маслопрес холодного віджиму та отримуємо олійку без нагріву та без окислення. І вона виходить максимально свіжою.
Пишіть у коментарях, чи ви взагалі пробували ріпієву олію, яку б хотіли побачити в нашому асортименті. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку і натискайте на дзвіночок, тому що у нас ще дуже багато всього попереду. До побачення!